Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжки, які я читаю не тому, що мені вони сильно цікаві, а тому, що мені цікаво, що в них подобається іншим людям. Так, я читаю багато таких книжок і дуже часто мені не щастить з їх наповненням. Мені не треба читати те, що читають всі. Зазвичай мені таке не подобається, і я не можу це пояснити. Але, як правило, так воно і стається. Але я все одно продовжую читати ці книжки, тому що сподіваюся, що можу там знайти щось для себе цікаве. Мені завжди дуже цікаво розгадати загадку, що ж людям подобається в цих книжках. Мені цікаво, як це написано, як автор придумав свій сюжет, що там за авторський стиль, які слова він обирає, які там образи, що взагалі подобається людям. Мені от, <laughs> власне, цікаво дослідити цю книгу як феномен популярності, а не як літературний твір, та не як витвір мистецтва. Тому що часто якось не збігається те, що подобається людям і подобається мені, але я все одно себе цим силою. І насправді краще цього було не робити, тому що, ну, яке задоволення від читання. Але ні, я все одно продовжую це робити, і мені здається, що я не припиню це робити ніколи. Але я думаю, що все це через те, що я хочу стати письменницею, а значить для цього потрібно і багато читати, і багато писати, і, зокрема, розуміти свою аудиторію, для кого ти пишеш, що людям подобається і так далі. А тут, звичайно, <laughs> треба бути обережною, не впасти в мейнстрім, не писати щось таке, що популярне саме зараз, і що люди читають просто зараз, але що може втратити свою популярність за декілька років. Але от мені все одно цікаво це досліджувати. Ось така моя натура, я люблю дізнавати щось нове, люблю аналізувати. І ця, ця моя любов до аналізу, до досліджень, от вона виливається в тому, що часто я читаю те, що мені не подобається. Ну і щоб не говорити пусті слова, пусті речення, давайте обговоримо про конкретні книжки, які я прочитала, тому що я про них багато чула і чула дуже багато позитивних відгуків, а так-то воно й не спрацювало зі мною. А, отож, найперше, я вже декілька книг таких подібних згадувала у себе на каналі. Зокрема, було ціле відео про п'ять книг, які мене розчарували. І там я говорила про Щиголя, Донни Тарт та нічне кіно Маріші Песел. До речі, посиланнячко зараз вискакує, ви можете перейти за ним після цього відео і подивитись.
Ці книжки дуже популярні, дуже багато хто їх хвалить, і я хотіла знати, ну що ж там таке? Якщо з Донною Тарт, в принципі, мені все зрозуміло, вона класна письменниця, просто мені було нудно, я не люблю такі великі детальні романи, для мене це забагато тексту, ну, мені важко читаються довгі романи, там більше п'ятисот сторінок, я починаю мучитись. Ну і все-таки я розумію, що людина, яка писала свій роман десять років, то вона мала б написати щось хороше. І Щиголь він таким і є, проте мені він зовсім не сподобався, я його розтягувала впродовж року, і врешті я розчарувалась. А те саме з Марішею Песел, багато хто хвалив нічне кіно, казав, що там таке, там таке, там таке. А врешті так мені було цікаво, але те, як все закінчується, мене страшенно розлютило. Ну і про це я вам більше розказую в тому відео, тож переходьте, дивіться. Ну і також я минулого тижня згадувала про ще чотири подібні книги. В одному з відео про бридкі книги це були, було про колекціонера Фаулза. Та, я розумію, чому людям це подобається, але з цим твором вже в мене видалось інакше. Мені він здавався страшним та бридким, дуже некомфортним, але принаймні він був прекрасно, абсолютно прекрасно написаний. Я повірила обидвом героям, тому це насправді не те, що мінус, що я піддалась цьому мейнстриму, просто я тепер знаю, чому всі це люблять. Та саме сталося із механічним апельсином. Знову таки, я все зрозуміла, але мені було бридко, страшно, некомфортно, я не хочу читати про таке зазвичай. Тим паче, коли ось такому невмотивованому насиллю віддається весь сюжетний час, і для мене це no. Але принаймні так, <laughs> я взяла цю книгу через те, що я хотіла знати, чому її так люблять, чому вона стала культовою. Я зрозуміла, все, дякую. А також минулого тижня я вам розказувала про першу книгу із одного з циклів від Сари Джей Маас. А, це «Двір шипів та троянд». Боже, я розчарувалась. Її так всі люблять, я думала, що там такий страшенний екшен, там таке кохання, там такі герої, там такий світ. Але я нічого не побачила. Я не знаю, чому це нахвалюють, чому воно таке популярне. Це звичайнісінький ромфант про дівчину-попаданку і все. Ну, і все. Не знаю, чому це так популярно. Я подивилась. Ну, я досі не знайшла відповіді на це питання, але я віддала свій час цій книзі, і, на жаль, цей час мені ніхто не поверне, тому мені насправді шкода.
А, були й інші прочитані мною книги. Є такі, що а, я прочитала, але я ставлюсь до них нейтрально. От, наприклад, «Добрі передвісники». Непогана книга, там є частини, які мені дуже сподобались, є епізоди деякі і персонажі, від яких я в захваті. До речі, про цю книгу ви теж можете більше послухати в відео про книжки розчарування, там теж говорю про все детально. От, але в цілому це був, ну, такий нормальний, нейтральний досвід. Я зрозуміла, чому вже в передмові Ніл Гейман пише, що «Добрі предвісники» стали культовими, що до них із Террі Пратчеттом приносили дуже зачитані такі а, примірники, щоб вони ставили автографи на них, тому що люди дуже сильно люблять цей твір. А загалом я розумію, що його люблять, але не цілком, тому що я не змогла його полюбити. Інший, такий, знаєте, доволі <laughs> негативний досвід із читанням того, що всі читають, це був «Учень вбивці» від Робін Гобб. Я так багато чекала від цього твору, я так наслухалась різних відгуків, як людям це подобається, як вони це читають, як вони готові це перечитувати, як їм подобається оцей головний герой, і наскільки це е, та, не дуже, ну, весела така історія, так, але при тому вона читається, там атмосфера, там такі герої, там такі події, а потім інтрига. Блін, а я нічого того не знайшла. Я прочитала половину книги, причому після п'ятдесяти сторінок я почала розуміти, що це не для мене, що мені нудно, мені не цікавий персонаж. Я не розумію цього, цієї літератури, але я себе силувала і намагалась продовжити читання для того, щоб зрозуміти, що подобається людям. А чому це стало популярним? Чому Робін Хобб так люблять? Чому вона вже написала купу книжок і їх скуповують? Я дочитала до половини цей роман, потім в людини, яка його перечитувала, я читала декілька разів, я запитую, кажу, а буде щось динамічне в цій книзі, або все буде ось таким дуже спокійним, тихим, майже непомітним. Каже, мені відповіли, там все таки буде, атмосфера зберігається всю книгу, от воно таке повільне. А, і я так, блін, я читати то не буду, закрила, продала книгу, до побачення. Мені не сподобалось, я не знаю, що людям подобається. І якщо ви читали «Учня вбивцю» і взагалі всю цю трилогію Робін Хобб, поясніть мені, що вам подобається, бо я не розумію, але мені хочеться розуміти. І тому я постійно читаю ці твори більше, ніж там ті п'ятдесят сторінок, після яких я отримую розуміння, що треба закрити. Ні, я продовжую, я хочу знати, що подобається людям. Просто моя постійна помилка.
Також я про цю книгу ще не говорила зовсім ні разу на каналі. Це «Шоколад». Забула авторку. А я, значить, дивилась фільм в школі ще із Джонні Деппом. Тоді мені сподобався фільм, мені сподобалась дуже музика. Все це ідея, і Джонні Депп там такий ще молоденький, да? <laughs> А, да. І я тоді подивилася, і мені ну нічого, фільм нормальний, зайшов. Але просто, щоб ви розуміли, як я дивилась той фільм, ні, це я не сиділа, не дивилась його. Я робила Д З з математики, а я ненавиджу математику і ніколи її не любила. От я робила <laughs> зазвичай в школі Д З і, значить, при цьому дивилась фільми. Тому якось і математика була стерпна, і фільми зазвичай заходили. Тому я якби, можливо, мені б воно так не сподобалось, якби не математика в той час. А так, потім я вже доросла, от якраз минулої зими я прочитала «Шоколад». І знаєте що? А геть нічого. Я не зрозуміла, в чому секрет, в чому популярність. Чого я всі читають? Ну, нічого такого. Взагалі нічого такого. Цієї атмосфери фільму там не було, а фільму атмосфера, вона якась більш затишна така. Плюс у фільмі інакший кінець, і він такий більш життєстверний, а в книзі такого нема. Не зрозуміла, не зрозуміла, в чому прикол. Якщо вам подобається цей твір, це саме літературна інтерпретація, напишіть мені, я хочу знати. Потім я передивилась після того, як прочитала «Шоколад», я передивилась ще раз фільм, і вже на цей раз подумала, та нема нічого такого особливого і в фільмі, просто собі фільм. Та, Джонні Депп, Джонні Депп плюс, все інакше мінус, музика плюс. Інше мені не сподобалось. Секрет не розумію, а хочу розуміти. І от мучусь. Отак. Звичайно, був і позитивний приклад. Я попала в мейнстрім, коли всі читали Локвуда. Всі навкруги, всі блогери читали Локвуда, всі розказували, який він класний. І я така, ну ок, піду, куплю першу книгу Локвуда, гляну, що ж там таке. І мені сподобалось. Да, оце плюс. Тут я зрозуміла, це от єдиний випадок, коли я взяла таку мейнстрімну річ, яку всі читають, яка всім подобається, і мені сподобалось теж. Розкажу вам зараз, як я вже говорила буквально в минулому відео про другу книгу. Я читала першу десь два роки назад, і мені сподобалось, тому що це, знаєте, типова пригодницька історія про дітей, які там можуть робити помилки, але вони мислять як дорослі, при тому то виглядає дуже логічно, тому що от світ в них тільки для дорослих, тому що тільки діти можуть бачити привидів, гостей, так, і справлятись з проблемою. І через це вони здобули зовсім інакші завдання в системі оцього мі-, в системі оцього світу, і в них тепер зовсім інші компетенції і, власне, відповідальності. І мені так сподобалось, тому що і Страуд пише оцих дітей дуже логічно, і світ дуже логічно. Мені дуже подобається, що є словник, де можна оцю структуру світу класно продуману, прочитати, з нею ознайомитися, все це обдумати, все якось в голові скомпонувати. Мені дуже сильно це подобається. І плюс мені подобаються сюжети. А це інтригує, серйозно. Я читала купу детективів, я, а дивилась я ще більше детективів. Я взагалі виросла на детективах. Я знаю купу сюжетів, я знаю, хто в кого перебирає ці сюжети. Ну, тому що я дуже багато їх бачила. Але, ну, і відповідно до того, я, звичайно, можу вгадати, чим закінчиться те чи інше розслідування. Часто можу зрозуміти, як там буде далі по сюжету. Ну, просто тому, що я дуже багато всього цього бачила. Але не з Локвудом, тому що Страуд молодець, Страуд постарався, Страуд написав класну книгу, дуже логічно, і я просто в захваті. І знаєте, що мені ще дуже подобається, принаймні в перших двох книжках, що це типова пригодницька література, що це про дітей, які є дітьми, які дружать одне з одним. І немає ось цього міні-романтичного підтексту, коли ці діти, ну ще, да, такі, типу, юні підлітки. Я от вчора додивилась серіал, серіал мені сподобався, але там, знаєте, от мені здається, що серіал, він трохи відрізняється за атмосферою від книги, тому що творці серіалу хотіли зробити його більш універсальним, тому додали чорношкірих людей, тому там певним персонажам змінили стать з чоловічої на жіночу, а, тому, ем, що ще, а тому Джонатан чомусь став з прізвищем Карім, хоча в книзі це воно не так. Ну і так далі. Тобто вони зробили його максимально більш універсальним і додали хімію між Люсі та Локвудом, тому що наче це підлітки по п'ятнадцять років, все, типу, готово, можна хімію. І воно й непогано, але воно відрізняється від того, що написав Страуд. І мені ця от проста пригодницька атмосфера у Страуда, така дружня, вона мені дуже подобається, інакше подобається, ніж та хімія, що додали між персонажами у серіалі. Але я не читала ще треті книги, може там буде якась хімія, бо, в принципі, ми розуміємо, що і мало б бути. Е, так, але це була ремарка. Тож, от є один <laughs> єдиний позитивний приклад, коли мені сподобалось те, що я прочитала разом із усіма, Е, тому так. Е, ну і наостанок я вам хочу ще трошки розказати про ті книжки, які я, напевно, не буду читати, а можливо і буду, <laughs> я ще не вирішила, е, які зараз є такими доволі мейнстрімними. І, по-перше, це в мейнстрімі, де вже два роки тримається Дюна. Дюна – це класика, визнаю. Мій тато Дюну перечитував мільйон разів, переслуховував, тобто я абсолютно знаю, що це класна література, я в це вірю. Просто оскільки я не люблю космос, і всі ці інші планети мене, в принципі, не хвилюють. Скоріш за все, хоча ні, я колись це прочитаю, але не сьогодні. Але, певно, тут більше про те, що я довіряю татові, що це хороша література. Так, а не про те, що вона така мейнстрімна. Але все одно всі нахвалюють, і це на мене тисне. Думаю, м-м, <laughs> треба ж таки почитати. Те саме стається із, із серією «Колесо часу», та я що не помиляюсь, там «Око світу» і так далі, там їх багато. А, цих книг, і в мене ще з дев'яностих батьки читали, є п'ять книжок перших. Вони читали, купували, ні, купували, читали, а потім в якийсь момент закинули. І вже коли ці книги стали дуже популярними, і в нас їх почали друкувати, відповідно, ще про них більше говорити, то я попиталася, типу, ви читали в батьків, ви читали, це як вам? <laughs> Вони кажуть, що а, читали перші оці п'ять книг, аж доки їм не набридло, тому що сам автор почав повторювати сам себе, і книги дуже такі прості за фабулою, в плані вони повторюються із книги в книгу, і їм це не сподобалось, то вони закинули. І тепер я не, не, не розумію, мені треба йти з усіма в ногу і теж спробувати це читати, бо книга є, або що, або вірити батькам і навіть не сунутись туди, тому що довга книжка, я не дуже люблю, повторююсь, великий об'єм, обсяг, мені від того важко. От. І тут ще і така, знаєте, батькам я таки більше довіряю, ніж незнайомій аудиторії. От, ну, коротше, не знаю. А те саме з «Безніч». Всі читають «Безніч». І ще я помітила, що якої б мови не був буктюб, всі нахвалюють «Безніч». Я не знаю, я точно не буду купувати отак от одразу книгу друковану від неба, тому що вона дуже дорога. А якщо вона мені не сподобається, в моєї жаби станеться інфаркт. І скоріше її ніяка реанімація не відкачає. І, і, і на що воно тоді все буде? Є варіант е, послухати «Безніч» на Абуці, але там дорого, краще купувати, знаєте, що на Абуці можна почитати онлайн і е, ще послухати, але там дорожче, ніж у видавництві купувати, тому краще у видавництво. Одним словом, може куплю собі в аудіоваріанті, але не знаю. Я не певна, що мені сподобається, тому що я знаю, що там пафосна і оця от асасинка.
вбивця, чи хто вона там така, і коротше, я не знаю, що ви очікуєте. Ви вже мене трошки знаєте, ви знаєте, що я читаю, як я що думаю про різні книжки. І якщо вам здається, що Безніч мені може сподобатись, ви напишіть мені про це в коментарі. То буде корисно, я почитаю. І, до речі, підписуйтесь, якщо дивитесь мене без підписки, мені буде приємно, ставте вподобайку. Ну і перевірте, щоб ви натисли дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. Отак. От. А, але що я точно не буду читати? Холі Блек. Після е, мого досвіду із Сарою Джей Маас, no, не буде Холі Блек, не буде ніяких фейрі, тим паче я нещодавно подивилась відео Іри з каналу е, «Моє летюче книжкове імхо», і вона говорила, що там доволі все повільно, там більше про атмосферу. Ні, я не хочу читати фентезі про атмосферу, я хочу екшен, я хочу дію, мені потрібно, щоб там були адекватні персонажі, які рухаються і щось роблять. І роблять це логічно, і щоб був якийсь, знаєте, рух, рух, бо рух – це життя. І я от люблю таку динамічну літературу. Не треба мені атмосфера без динаміки. Бо тому Холі Блек, скоріш за все, до побачення. Так само, скоріш за все, до побачення книга Вікторії Шваб, так, якщо я не пам'ятаю. Ні, да. Ну, не певна. Ем, Неймовірне життя Аді Ларю, та, та? Я сподіваюся, що я не наплутала нічого. Теж дивилась Ірін відгук, і потім вирішила, що там занадто багато слів для того, щоб я це читала, а за відгуками Іри я, в принципі, зорієнтувала, що мені буде таке нудновато. Може, може онлайн колись, або якщо мені хтось підсуне безкоштовний варіант онлайн, електронний, то тоді можливо. Плюс не знаю, чи читати мені Дженніфер Арментроут, яку зараз нас активно друкують. Оці там книги, їх так читають. Я бачу, різні люди читають, і перша книга всім подобається, а далі так менше, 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 менше. Не знаю. Не знаю, чи читати це. Я розумію, що це ромфант. Ромфант, правда, динамічний, наскільки я розумію, так, наскільки я чула. А, але все ж таки там ці, ці трикутники, чотирикутники, любовні, оці там... Якось я від цього втомилася, якщо чесно. А чого я втомилася, я таке взагалі не читаю. <laughs> Трошки дивно, да? Ну, коротше, не знаю. Певно, у мене період такої більш розумної людини, так не можна казати. Більш серйозної.
Теж не можна. Одним словом, я не знаю, чи читати мені це, але якщо там перша книга, вона повністю закінчена і без оцих всіх мільярдів продовження, її можна прочитати, дізнатися, чим усе закінчилось. І там немає ніяких ем, серцерозриваючих кліфхенгерів, то, можливо, я спробую. Теж, якщо ви читали, напишіть мені, щоб я знала. Ну, можливо, тільки одну першу книгу. Не більше, не більше, ні. Я знаю, що чим далі в ліс, чим, чим далі в серію, тим гірше, а я не хочу витрачати свій час на книги, які мене не потішать. І так, таких книг занадто багато. Останнє. Так, і останнє, про що я хочу сказати в цьому контексті, це книги, ретейлінги Маріси Мейер. Переживаю, що мені це не сподобається, що це кіберпанк. Але ці книги, принаймні ті, які озвучені, слухав мій тато у машині, і йому сподобалось. Тому все-таки якась надія на краще є, але я ще не вирішила, чи буду я це читати. Тож ви мені теж можете сказати, чи варто. Так, я ще читала, ви мені скажіть. Якщо такі справи, отака я читачка трохи, знаєте, нелогічна. Я читаю, щоб зрозуміти, що подобається іншим людям, при тому, що мені самій не подобається. І я і мучусь, і наче не завжди знаходжу відповідь на це питання. Просто людська істота. Людська істота не має бути логічною, і я тому приклад, правда? Отаке. Пишіть мені в коментарях також, які книги ви прочитали, тому що всі їх нахвалювали. От, от давайте таку зберемо бібліографію невеличку. Можливо, я знову зроблю цю помилку і сяду читати щось, що подобається іншим читачам масово, щоб зрозуміти, в чому ж феномен. Мене не виправите. Отаке. Тож, дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайку і пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте дзвіночок. І взагалі дуже дякую вам, що ви приділяєте мені час. Тож, бережіть себе та підтримуйте наше героїчне ЗСУ. Па-па!